У Харкові викрили двох сутенерок. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. За інформацією слідства, лучанка та киянка організували у квартирах місця розпусти. Втягували дівчат у заняття проституцією. Спритниці розміщували в інтернеті повідомлення про інтим за гроші. А перед цим організаторки знайшли дівчат, що опинились у скруті, та запропонували їм так звану роботу. Сутенери спілкувались із клієнтами, надавали їм жінок для розваг на вибір. Гроші ділили між собою та нічними метеликами. За секс-послуги брали від 100 доларів. Нині вирішують питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів, перебування під вартою.
Під час обшуків у фігуранток вилучили понад 10 тисяч доларів США, 900 євро та близько 160 тисяч гривень, смартфони, банківські картки, блокноти з чорновими записами, сім-картки різних операторів мобільного зв'язку. На вилучене майно та грошові кошти у подальшому буде подано клопотання про накладення арешту до Київського районного суду міста Харкова.